Добре, коли все під контролем. Люблю цю чортову роботу. Найкраща команда, найкраще радіо. Скільки до ефіру?
10 секунд, вже 9, вже 8, вже 7, а ні, ще 8. А ось тепер точно 7.
А от тепер вже 8. О, а тепер знову 7.
Так, де наш гість?
Знову 8.
Ми ж когось запрошували?
6, 5.
Чи знову Портнікову дзвонити?
Микола Іванович, якого ми запрошували експертом із приводу машинного верстатобудування, не прийде. У нього сьогодні город, замість нього я.
Як це не буде? Ми ж домовлялися.
Так город же!
А ви?
А в мене немає.
Чого у вас немає?
Города.
А у верстатобудуванні ви розбираєтесь?
Якого верстатобудування?
Машинному.
Ні, але моя донька, ваша фанатка, ви ж Андрій Любка?
Так, беріть навушники, розберемось, в разі чого подзвонимо Портнікову.
В Харкові 11 година.
Доброго ранку. Ви слухаєте Радіо Хартія. В нашій студії гість, який знає все про машинне верстатобудування і поділиться зараз цими знаннями з нами.
Дай вам здоров'я, пане Андрію.
Я Сергій.
Безперечно.
Давайте поговоримо про верстатобудування.
З радістю. А ви можете передати привіт?
Кому?
Миколі Івановичу.
Так він же на городі.
Так, музичний привіт. Дякую. Ви куди, пане Андрію?
Передавати привіт. Ви ж казали, Портнікову позвоните.
У нас заставка буде?
Самі співайте.
У нас серйозне радіо. На гостя свого подивіться. Співайте.
Цей сон, цей сон, мені ночами сниться.
Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Дякуємо вам за фахову розмову. Насолода для вух.
Ви продалися злочинній владі.
Сергій, ви ще молодий. Чому давно не було програм про Дякую вам за такого гостя.
Друзі, абсолютно не підготовлені. Хто такий Микола Іванович?
Ви слухаєте Радіо Хартія.
Найкраща команда, найкраще радіо. Мені здається, що мене забагато.
Пане Андрій, підпис для доньки фанатки.